Тамара Парій – мати загиблого подолянина Володимира. Її сина не стало 11 червня 2022 року у Донецькій області. Жінці випала честь відкрити сквер героям у рідній школі сина. Робить це зі сльозами на очах.
Ну, я чувствувала це серцем, що він збирається. Сказав, хто ж, як не я. Це була його добровільний настрій такий.
Куточок спогадів розташували на території Хмельницької школи №1. Започаткували його ще 2020-го, до повномасштабного вторгнення. Тоді там встановили меморіальні дошки двом воїнам, які загинули у зоні АТО. Сьогодні їх уже семеро – герої-випускники та батько учнів, які віддали життя за Україну.
І ще з 2014 року немає важливіших заходів виховних, крім тих, щоб вшановувати пам'ять загиблих героїв.
Рідні військових, учні, вчителі, представники міської та обласної рад спільно виконали гімн, вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання, а курсанти-прикордонники пронесли український стяг.
Ми маємо навчати наступні покоління, щоб вони бачили цю звитягу, цей чин і честь захищати Україну і кожного з нас. І щоб через віки пронесли цю пам'ять про те, хто заклав, здобув, утвердив волю України.
Аби світ знав та пам'ятав про самопожертву наших військових, учні доєдналися до соціального проєкту, розповіли історію кожного польською, англійською, німецькою та українською мовами.
Павло народився 27 листопада 1970 року у місті Хмельницькому. До першого класу пішов у Хмельницьку школу №1.
А щоб не забували про них у рідному місті над Бугом, висадили 7 білих сакур. Ніжні дерева символізують їхню віру у світле майбутнє української землі.
Сьогодні тут навчається майбутнє України, яке щодня буде бачити напис «Сквер наших героїв», щодня будуть бачити ці сакури, які сьогодні висаджені. І це щодня їх буде надихати, це щодня їм буде підказувати, як далі жити, аби наближати українську перемогу.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, 33 телеканал.